Так, доброго дня всім. Сьогодні будемо працювати з мульчером. Це по-правильному, у нас просто в народі кажуть фургалка. Ну, як бачите, ось тут маємо покосити ось таку лободу. Тут, правда, була е, соя. Ну, та що, вона і є, зараз підійду ближче, то покажу. Ось, бачите, тут є соя. Ну, я не знаю, тут чи якась неякісна трійка попалась, чи, чи щось такого плану. Ну, одним словом, що тут урожай сої зібрати буде неможливо. Тому сусід прийшов, каже, викоси, щоб не було лишньої, щоб, гото... ну, щоб город підготовити вже до осені підворку. Ось ми косимо нашим тесорчиком, нашою, нашим мульчером. Я, в принципі, показував, коли ми косили бараболю. Є відео таке. Як викосимо, ще раз покажу конструктивно, як він виглядає. Так, дуже близько підходити не можу. Так як самі розумієте, хопта летить в різні сторони. Косим задки. Лобода вже велика, вона вже її не стинає, а просто ломить. Ось. Ось, бачите як. Не знаю, в планах би було класно замість ланцюгів зробити ножі. Я думаю, ефективність би збільшилась декілька разів. Ну, але поки що косим ланцюгами. Ну, на тарілках ланцюги. Так.
Тут у нас вже починається дощик, погода не дуже сприяє молотьбі. Так як бачите, ось там неподалік є город, на якому ми молотили пшеничку. Ми взяли пшеничку і тепер почали з нас знову дощі. Дощі, похмуро, ну не знаю. Обіцяють, що прогноз погоди, що пару днів буде сонце, то може в цей період будемо молотити ячмінь. Ось. Ось приблизно такий результат у нас виходить. Якщо брати в загальному, то так поле краще виглядає.
Так. Ось до нас йде дощик. Зараз і тут падає дрібненький. А там ось вже хмара суне з грубшим дощем.
Так, ось там тато ще вирішив покосити ось тут біля городу. Так як тут були хащі. Тут, звісно, трішки незручно косити. Так як тут були е, ну, кущі, малі дерева. Їх минулого року повирізалося і полишалися пеньки. Тому дуже помало, акуратно це все ми косимо. Ну, ось такий вже вигляд має цей кусочок. Е, хто бачив попереднє відео, де ми молотимо, то може порівняти, які тут були кущі, будяки. Ну, тут ось і є. Я там навіть не знаю, чи ми будемо косити, так як там дуже багато пеньків. Ну, але хоча б хоч чуть-чуть щось збилося. Тобто ось там така приблизно, як тут галявина викосили. Ось така галявина. Ну і з того боку також є така сама галявина. Так, мабуть, тато буде пробувати поміж пеньки ще косити.
Так, ось ми покосили з бідою поміж ті пеньки. Ось бачите, ось невисокі, маленькі є. Доволі тяжко косити поміж це все. Ось бачите, тут також, тут ще один. Ось зараз покажу вигляд нашого мульчера. Ось тарілки, редуктори БМовські, тарілки, ось прості ланцюги. Ось такий має вигляд. Ось так, редуктори з'єднані ось такими валами, з зірочками, з ланцюгами. Ось, ось такий вигляд. Ну, в принципі, на цьому все. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь, коментуйте. Ну і все буде добре. Пока-пока.